Євангеліє від Луки, 3 розділ, 2 та 3 вірш. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про покаяння, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити на той самий уривок, який ми з вами вже розглядали учора. Тому, хто вчора не дивився і не читав разом з нами Євангелія, запрошую подивитися. Ми вчора говорили про те, хто винайшов покаяння. А сьогодні ми з вами будемо говорити, в чому полягає суть покаяння. Саме відповідь на питання, хто винайшов покаяння, я дам в цьому відео. Винайшов покаяння Господь, винайшов дійсно в лапках, тобто ініціював покаяння Господь. Але ж більше про це, це дуже важлива тема, подивіться, будь ласочка, в попередньому відео. Тож, що таке покаяння? Я почну з того, що скажу про найбільш розповсюджену помилку щодо покаяння. Дуже часто люди думають, що покаяння – це молитва покаяння, але в покаянні є молитва покаяння, і жодне покаяння неможливе без молитви покаяння. Притому я не маю на увазі молитву покаяння певної форми, а я маю на увазі молитву покаяння як звернення людини до Бога, людини, що кається. Це може бути вголос, це може бути про себе, це може бути просто в тишині, в тиші, але ж покаяння без молитви, покаяння не існує. Але сама молитва покаяння – це ще не покаяння. І я думаю, що ми знаємо з вами такий прикрий досвід. Може, знаємо з досвіду своїх знайомих, може, знаємо, на жаль, з власного досвіду, коли молитва покаяння існує, коли слова покаяння існують, правильні слова, але насправді покаяння немає, не відбувається самої суті покаяння. І тоді ця молитва покаяння, вона нічого не змінює, хоча форма молитви покаяння існує. Тож покаяння не зводиться до молитви покаяння. Покаяння – це дещо більше, ніж молитва покаяння. Друга думка, яку я хочу сказати щодо покаяння. Існує два види покаяння, два справжніх види покаяння, два істинних види покаяння, про які нас вчить Слово Боже. По-перше, це покаяння для неспасених. Внаслідок цього покаяння людина, яка не спасена, не має вічного життя, не має прощення від Господа, внаслідок покаяння вона має вічне життя, має Боже прощення, і її життя, внутрішнє життя і зовнішнє життя змінюється, ну, сьогодні сказала, на 180 градусів. Тож існує таке покаяння, і ще існує одне покаяння – це покаяння в житті спасених людей. І це покаяння вже не змінює неспасенну людину на спасену, це покаяння в житті спасеної людини, і це покаяння веде до більшого освячення, це покаяння притаманне духовному зрісту, це покаяння для того, щоб очищувати своє життя від гріха, для того, щоб ще більше і більше наближатися до Господа. І існує ще два несправжніх види покаяння. Я говорю такі загальні, так, ми можемо там більш дрібні речі з вами підкреслювати, але якщо говорити загалом, існує ще два види покаяння, які будуть підробками до цих двох видів покаяння. Тобто можна сказати, що існує всього чотири види покаяння, два справжніх, дві підробки, і ми маємо розуміти, що є покаяння для спасених людей і є покаяння в житті вже спасених людей. Але призначення цих покаянь дещо різне, ми про це вже сказали. А тепер давайте з вами подивимося на тих людей, що приходили хреститися до Івана Хрестителя, і подивимося, до кого звертався Іван Хреститель. Іван Хреститель звертався до ізраїльського народу і до людей ізраїльського народу, до всіх людей, яким він проповідував. І серед цих людей були і спасені люди вже на той момент, які вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, дізнавшись про це зі Слова Божого, зі Старого Заповіту. І таких людей дуже багато, які повірили в Ісуса Христа, повірили в Месію в Старому Заповіті. Серед них були люди, які вірили в Месію, скажімо так, але не були спасеними, тому що їх віра в Месію була перекручена, вона була викривлена. Вони очікували Месію, але Месію на свій манер, Месію за своєю, можна сказати, вигадкою. Вони відступили від Слова Божого і уявляли свого Месію, і саме тому вони відкинули Ісуса Христа через те, що Він не співпадав з їх особистими неправильними уявленнями про Месію. Тож були такі люди, і всі ці люди приходили до Іоанна Хрестителя, визнаючи себе грішниками. І нам треба сказати, що з тих людей, що приходили до Івана Хрестителя хреститися в покаянні, визнаючи себе грішниками, каючись перед Господом, багато хто з неспасених ставав спасеним, спасені люди ще більше освячувалися, але ж були і такі люди, які виконували форму покаяння, ми про це будемо читати далі в цьому оповіданні, виконували форму покаяння, але насправді в серці їх не відбувалося покаяння. І тут ми з вами підійшли до третьої думки щодо покаяння, а саме про те, що ж означає слово покаяння. І я хочу надати вам зміст цього слова, переклад цього слова відносно грецької мови і відносно єврейської мови. Відносно грецької мови метаноя, покаяння – це зміна думки, це розворот на 180 градусів. Тобто, якщо людина йшла на північ, то розвернувшись на 180 градусів, вона йде на південь. Або йшла на схід, а тепер йде на захід, тобто в протилежному напрямку. Але ж цей переклад дуже важливого не додає до покаяння. І саме єврейське слово «шув», воно і додає оцю дуже важливу частину до розуміння, що ж таке покаяння. Покаяння – це не просто зміна думки на протилежну, так можна сказати, зміна свідомості на протилежну. Тому що ми з вами знаємо, що багато людей в цьому світі, грішному світі, не каючись перед Господом, вони змінюють своє життя на протилежний напрямок, як на протилежний поганий напрямок, так і на протилежний, можна так сказати, добрий напрямок, ну, в рамках цього світу, так, не в абсолютному сенсі добрий, в тому сенсі, що Божий напрямок, а в тому сенсі, що більш моральний напрямок, більш такий прийнятий в суспільстві нормальний напрямок і так далі. Але ж слово «шув» додає до слова покаяння, до змісту слова покаяння дуже важливу деталь, що покаяння – це зміна думок стосовно свого положення перед Богом, стосовно того, який Господь. Тобто це не просто якась зміна, це не просто якась зміна на протилежне, це саме зміна усвідомлення, хто я перед Господом, хто Господь такий. І не просто усвідомлення, хто я такий, а усвідомлення, що я грішна людина, усвідомлення, що Господь праведний, усвідомлення, що я не просто згрішив, а що, чи згрішила, а що я згрішила перед Господом. Це моя провина перед Господом. І це дуже важливий зміст покаяння. Оце дуже важливо, щоб людина, яка кається, вона це усвідомила. І не просто усвідомила, і продовжувала жити, як вона й жила далі. А після того, як усвідомила, вона пішла до Господа, каючись, визнаючи свою провину і шукаючи Божого прощення. Тож покаяння – це зміна свого ставлення до Господа, з якого випливає все інше. Це розуміння себе грішною людиною перед святим Богом, свій гріх, що це не просто аморальний вчинок, це не просто вчинок, за який суспільство, чи близькі люди, чи церква будуть, скажімо так, не з задоволенням на мене дивитися, а це вчинок перед Господом, це мої відносини з Господом.
Розуміючи це, людина кається перед Господом, людина змінює своє життя. Якщо говорити про покаяння зі стану неспасенної людини в стан спасеної людини, таке покаяння тільки раз у житті буває, то таке покаяння взагалі змінює все життя. Таке покаяння взагалі є таким переродженням, тому що людина ще й народжується згори, коли вона кається перед Господом і отримує народження згори. Тож покаяння – це дуже серйозний життєвий поворот. Покаяння – це дуже серйозний внутрішній стан. Покаяння – це серйозніша зміна, яка відбувається в серці людини, що кається перед Господом. І наостанок я хочу сказати, що взагалі покаяння ми можемо поділити на дві частини. Дві частини є в покаянні. По-перше, це визнати себе. Визнати себе ким? Визнати себе грішною людиною перед Господом. І друге – це визнати Ісуса Христа. Визнати Ісуса Христа ким? Не просто вчителем, не просто цілителем, не просто доброю людиною, не просто людиною, з якою я маю брати приклад, а визнати Ісуса Христа єдиною замісною жертвою за мій гріх, єдиною праведністю, яка може стати моєю праведністю через віру в Ісуса Христа як свого Спасителя. І, звісно ж, для того, щоб людина приходила до такого розуміння покаяння, недостатньо просто прочитати якийсь текст і сказати: я прочитав молитву покаяння, чи повторити за ким і сказати все, це вже я покаявся. Ні, для таких змін, для такого повороту внутрішнього, для такого переродження, для такого просто фундаментального нового життя людина дійсно має розуміти, що таке Євангеліє, що таке гріх, хто такий Господь, хто такий Ісус Христос. Це має засвоїтися в серці людини, і вона має розмірковувати про це і дійти до певного висновку, і тоді вона приходить до Господа, і таке покаяння має величезну силу, і воно є просто переродженням, воно є зміною старого життя на нове життя, яке ми отримуємо через Ісуса Христа. Тож будемо разом і далі продовжувати з вами читати Євангелія разом, для того, щоб вся глибина, вся сила Євангелія, вся сила Божої благодаті та Божого Слова, вона б діяла в житті кожного з нас. І щоб ми з вами були не просто людьми, які читаємо Слово Боже, а ми були б людьми, які розуміємо Слово Боже, щоб ми були людьми, які любимо Ісуса Христа, який є Словом Божим, і щоб Слово Боже здійснювало в серці кожного з нас свою роботу на славу Ісуса Христа та на благо кожного з нас.